Що таке аутопоез? Це процес, який властивий всім фізичним живим об'єктам. Клітині, організму, планеті. Це процес саморегулювання, самовідновлення, самозцілення. І ми знаємо, якщо дати гарні умови нашому організму, планети, все здатне себе відновлювати, все здатне себе упорядковувати. Так? Але для цього ми повинні дати ці умови. Тож наш атмостан – це і є ті умови, які необхідні для того, щоб квантове поле, поле любові зцілило те, що необхідно, виставило все на свої місця і запустило процес переходу, да, вашої живої структури фізичної в ці трансформаційні процеси. Так працює приблизно гомеопатія, але вона працює виключно на ефірному плані. У нас, крім ефірного плану, є план наших е, почуттів емоцій енергетичний, наших думок ментальний, нашого каузалу першопричин певного. Ну,